Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю, рада бачити. Дякую, що ви долучилися.
Доброго дня.
Отже, ми з вами спілкуємося 13 грудня. Російська Федерація випустила по Україні 93 ракети різних типів. Зокрема, ворог застосував бомбардувальники Ту-95МС з Чорного моря, також балістику і, окрім цього, запустив 200 дронів. Через ворожу атаку енергетики посилили в регіонах графіки відключень світла. По суті, нині половина населення одночасно буде без світла. Укренерго дав таке повідомлення. Ну і також вже відомо, що росіяни атакували не лише електромережі, а й газову інфраструктуру, зокрема на заході України. Пане Тарасе, це все відбувається на фоні розмов про можливе закінчення війни, а також можливих переговорів. І ворог демонструє, що не готовий йти на припинення атак і на припинення терору проти України. Чи це, можливо, конкретно якась відповідь на удари, там, приміром, по Таганрогу тощо? Як ви це бачите сьогодні?
Ну, відповідь на удари — це російський наратив. Це вони намагаються сказати, що типу не бейте. Вони ж почали війну без приводу. Тобто тут хто перший почав. Далі реакція України, вона повинна бути ще жорсткіша. Вони луплять, лупити по їх газогонах, лупити по газорозподільчих мережах Москви для того, щоб створити там передумови для локауту. Там теж зима, причому більш холодна. Це тільки так можна виграти цю війну. Чим більше будуть ударів по них, тим буде краще для нас. Тому що тут знову-таки питання не в тому. У них завдання знищити українців, примусити до капітуляції і далі знову дотискати нас. Тому тут ну таке, чи готові на перемовини? Так вони не готові до перемовин, вони не збиралися йти на перемовини, це їхні розкази, що вони готові на перемовини і так далі. Ну, це теж знак Трампу, що <laughs> давайте ви не будете нам компостувати мозок, а переходьте до плану Б, до плану Помпео, посилення потуги України, зняти всі обмеження ударів по території Росії, для того, щоб Україна могла примусити росіян йти на перемовини.
Тарасе, а от якраз Путін вже останнім часом погрожував постійно, що ще раз ударить орешником по Україні, але зараз ми бачимо, що летять ракети дещо іншого типу, так? Як ви думаєте, в чому причина незастосування саме такої зброї? Це їхня відсутність? Тобто насправді немає в Росії їх в достатній кількості, як вони б цього хотіли, через брак грошей, приміром. Або ж Індія і Китай попередили Путіна про те, що будуть наслідки для нього. Про це раніше писали і самі російські пабліки.
Ну, давайте так. Це ракети, якими вони атакують, по-перше, вони дешевше коштують, вони працюють.
Те, що ракета вам будь-які конструктори ракет скажуть, нова ракета — це ще в прототипах, не в серійному виробництві, невідомо, що як літає, тим більше ходили чутки, що вони намагалися запустити другу ракету, вона там вибухнула, не все так добре у них щось вийшло, це перше. А по-друге, це ж міжконтинентальна ракета, це треба попереджати всі ядерні країни, а там напруження це викликає, тим більше нещодавно, коли вони там погрожували ядерною зброєю, в західній пресі вже почали з'являтися красиві картинки, а не влупити нам по Москві, по Пекіну і по Пхеньяну, і що буде. Тому це таке, коли ти повідомляєш, що летить міжконтинентальна ракета, це ж всі ж напружуються, воно ж може і <laughs> може і влупити. І тому це така достатньо інтересна. Тим більше, а сенс запускати таку ракету? Ну, сенсу особливо немає, тільки що полякати, тому що, ну, запустиш цю ракету, ну добре, ну ще раз вони кудись там прилетить. Ось, тому тут немає ніякого сенсу для них це робити. Ну, можливо, запустять, я цього не виключаю для того, щоб показати щось, але я не думаю, що це сильно перелякає Захід, який далі будуть надавати Україні допомогу.
Також повідомив голова Центру протидії дезінформації пан Коваленко, що у Новосибірську згорів воєнний об'єкт. Каже, що належав компанії, що забезпечувала діяльність стратегічно важливих об'єктів Росії, зокрема енергетичної інфраструктури та підприємств, що виготовляють вибухозахисне обладнання. Як горів цей об'єкт, поширили і в телеграм-пабліка, можемо подивитися. Диму багато, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що це могло бути, внаслідок чого виникла така пожежа? Це всередині їхні якісь сили? Чи це, можливо, удар дроном? Щось вам про це відомо?
Ну, я думаю, що ведеться вже робота української розвідки на території Росії. У СБУ і ГУРа там гарне змагання, хто більше перемочить різного роду росіян. Там отримав звіряче самогубство конструктор ракет, в тому числі нещодавно. СБУшники влаштували виробничу травму нещодавно в Севастополі Траньковському, який керував цими ракетними катерами, які запускали на територію України. До цього, пам'ятаєте, в Яблуневому садочку знайшли Чоловіка, який там дальньою авіацією керував, теж якесь звіряче самогубство молотком по потилиці було зроблено. Вбивати конструкторів, знищувати пілотів, знищувати їхні можливості виробляти зброю. Впевнений, що ведеться активно диверсійна робота, дронова робота, в тому числі. Нещодавно СБУшники там грохнули там в Брянській області по Транснефті теж влупили. Ну і так далі. Це тільки так можна виграти цю війну. Нарощувати власне ВПК, виробляти ракети, довбати по території Росії. І тим більш Україна солідно буде перевиглядати на будь-яких перемовинах. І ви повинні розуміти, що на Заході такий менталітет, ставку роблять на сильних. Ставку роблять на сильних, тому що сильні борзи, вони є перспективними з точки зору інвестицій. І тому в даному випадку, звичайно, що будуть лупашити, і треба далі нарощувати. Україна повинна виробляти більше. Якщо грошей не вистачати, дати можливість експортувати підприємствам ВПК продукцію, щоб підтримувати виробничий цикл, завантажувати виробництво, заробляти кошти. Вони тільки перший рік готові на 1 мільярд доларів експортувати продукцію, на 200 мільярдів заплатити податків. Ось, залучати кошти наших партнерів, забезпечувати секретність підприємств ВПК, довгострокові контракти повинні бути та багато чого іншого. Тоді відповідь буде така сама. Я ж говорю, в Україні, ну, в Україні може бути мінусова температура, як зараз, а там точно мінусова температура. Якщо там буде ще мінус 10, ну, я думаю, що головними об'єктами для українців повинні бути Пітер та Москва. Влаштувати там гарний блекаут, і що подивимося, як кого більше ненавидять росіяни, українців чи москвичей і дорогую Москву. У мене така підозра, що там пів Росії збіжиться грабувати Москву і олігархів.
Угу.
Тому треба на це стимулювати.
До речі, в телеграм-пабліках у російських поширюють інформацію, що дуже занепокоєний ситуацією, яка нині є, Собянін. Чому? Тому що так, ракетами ATACMS, можливо, ми не можемо бити саме по російській столиці, однак зараз Україна активно заявляє про виробництво власної зброї. Нещодавно говорили про дрони-ракети «Паляниця», певна, що є купа і іншої зброї, яка може долетіти до Москви, і нам точно ніхто не може диктувати з західних партнерів, як ми нашу зброю будемо використовувати і по яких військових об'єктах, у яких регіонах бити в Росії. Так? І що, мовляв, зараз Собянін просить силовиків щось зробити, бо, мовляв, росіяни пишаються і вихваляються своїм орешником, а збивати наші ракети, дрони не завжди виходить. І Собянін дуже сильно хвилюється за Москву. Так? Як ви думаєте, на щось взагалі Собянін може впливати? І ось там така конфронтація до чогось може призвести?
Ну, на такому рівні ні, але звичайно, що він шантажувати буде, розповідати, що важливі об'єкти, Путін, врешті-решт, в Кремлі іноді буває і так далі. Але там, ну, наприклад, Storm Shadow на 560 кілометрів може летіти. Може б так, що, от, наприклад, вибити ППО в Підмосков'ї, а потім доб'ють наші ракети. Ну, начебто ж не по війську, наприклад, по газорозподільчих системах Москви, так? Або по трансформаторних підстанціях для того, щоб влаштувати там блекаут. Уявіть собі, що там в половині Москві блекаут при морозі мінус 10, краще мінус 20. Ну, тоді подивимось, хто там як плясати буде і як розповідати, як наші кораблі бороздять простори космосу. Там, да. Ну і далі продовжуйте лякати орешниками і все інше. Я ж говорю, орешник — це дуже дороге задоволення. Там одна ракета там може під 100 мільйонів коштувати. Ось, а інші вони дешевші, ну там і більш ефективні. Ну, з точки зору нанесення ударів. Але і українців є теж можливість збивати всі ці ракети і так далі. Тому довбати, довбати, знаєте, у будь-якій незрозумілій ситуації довбити по Росії треба. Так що тільки так.
Кадиров визнав чергову атаку БПЛА у Грозному на полк спецназу, начебто через це поранення отримали 4 бійці, він сказав. Тепер Кадиров погрожує Україні помстою, дав в своєму репертуарі. Каже, що резерв із 84 тисяч добровольців та бійців підрозділів із Чеченської республіки готові вже висунутись на передову за першим наказом. Таке враження, пане Тарасе, що Кадирова потроху зливають у тому сенсі, що був перший удар по Грозному, тоді Кадиров просив протиповітряної оборони більше, і ось знову влучання. В чому справа? Чому, по-перше, стало більше ударів по Чечні і які наслідки для Кадирова це може мати?
А у мене підозра, що Кадиров це погрожує не українцям. Він натякає <laughs> російській владі, <laughs> скільки у нього сил є.
Угу. Через Україну, типу.
Ось, да, тому що, ну, Кадиров абсолютно реальна людина, він розуміє, що це не його війна. Палити свої сили в війні в Україні взагалі не збирається. Він накопичує ресурси для різних ситуацій, розуміючи, що йому потрібні сили у майбутній смуті, яка все рівно скоро настане в Росії. Або, наприклад, ну, веселіше ж грабувати від Рубльовку, наприклад, да, під час блекауту, ніж, наприклад, іти воювати проти українців. Тут точно приб'ють, там, а там ще невідомо, хто кого приб'є. Тому Кадиров, звичайно, що це стимулює Кадирова думати швидше, тому що прилітає вже по Чечні, тому що він втягнув у війну. Тим більше, що важелі тиску завжди є на Кадирова. Він чого, наприклад, намагається обміняти кожного чеченця, який потрапив в полон в Україні? Тому що це Кадиров там в тіктоках крутий і нам може розповідати, а там наскільки мені повідомляли, там за кожного чеченця питають з Кадирова. Бо там же ж Кадиров, так, він один там примус, тобто перший серед рівних, так? Але там же є впливові роди, тейпи, і вони запитують за кожну людину. І тому він змушений там контактувати, в тому числі з українською розвідкою, з українськими спецслужбами, в тому числі для обміну. А хто сказав, що з ним не можуть домовитись, наприклад, а давай ти там та таке, таке ти там зробиш, там, да, у нас буде там наступна послуга для тебе і так далі. Тому Кадиров — це дуже перспективний потенційний український союзник, тому що він, в принципі, готовий там деякі речі зробити в Москві, так? Тобто там, ну, питання, де натиснути на нього. Там ці погрози, що він там буде полонених там різати, те робити і так далі. Ну, він же знову таки реальна людина, що потрапить його сюди, так, що ти будеш, ти перед ким там будеш відповідати? Тобі там в Чечні голову там звернуть і будуть запитувати досить потужно. Тому в даному випадку, звичайно, що він буде кричати і так далі, але це правильно, це стимуляція його, щоб його думки рухались в правильному напрямку.
Трамп заявив, що він проти ударів ЗСУ по Росії американськими далекобійними ракетами. За його словами, це призводить до ще більшої ескалації конфлікту. Ось що він сказав виданню «Тайм». Навіщо ми це робимо? Ми просто загострюємо війну та робимо гірше. Ну а на питання про те, чи підтримуватиме він Україну після того, як вступить на посаду, як відбудеться інаугурація, сказав, що використовуватиме це питання як важіль тиску на Путіна, коли будуть можливі переговори. А наскільки далекоглядною є позиція Трампа по зброї, оскільки він це каже, при цьому нічого не виторгувавши у Російської Федерації? Як ви це поясните?
Так, давайте так. Він не сказав, що він проти. Він сказав, що він не підтримує. <laughs> Давайте теж нюанси робити. Раз. Я впевнений, що удари по території Російської Федерації узгоджені з Трампом. Якщо не він не був ініціатор. Тому що якось дивно, знаєте, щось відбувається. Тільки Трамп стає президентом, щось занадто сміливий Байден став, знаєте, і дозволив удари по території Росії, так?
Угу.
Ввів санкції по Газпромбанку, це нефтянка, це Трампа. Влупили по Сирії, вигнали там Іран і Росію фактично. І там головними бенефіціарами є, за дивним збігом обставин, країна НАТО Туреччина.
Ізраїль, якого намагався стримати Байден, і ви будете сміятися, Сполучені Штати Америки, які захопили зараз там нафтові поля, там на нефтянку і основні ці орні землі. І Іран і цей отримав по шапці. Що знаєте, що якось так дивно сміливість, яка прокинулась у Байдена, який до цього там дихати боявся на Іран і все, що з цим пов'язано. Тому я ж говорю, у мене підозра, що це взагалі ініціатива республіканців, і Трамп точно в курсі того, що відбувається. Ось, ну це, знаєте, таке, ну ми ж там, знаєте, ну ми там таке, знаєте, от не підтримуємо, але ж б'ють, він же сказав, що він заборонить бити по території Росії, тому що якщо він заборонить, це явний крок на догону Путіна. Він переговорний, говорить, у нас є така опція, от б'ють по тобі, ай-яй-яй, як погано, що там думаєш і так далі. Так що це таке, це ще будуть багато таких речей. Звісно, він десь буде намагатися тиснути на Україну, щоб менше платити, але це ж питання в тому, що ми повинні це підтримувати, ці історії, там, да, говорити, ну, можна, да, самозахист і так далі, і так далі. Тому подивимось, те, що говориться, почекайте, знаєте, те, що говориться до того, як він стає інаугурацією, то ще буде багато чого говоритися. Ну, а толку, що, наприклад, Байден розговорив, що Путін вбивця, да? При цьому системно затримував зброю нам, і так далі. Ну, так що все так, не все, що публічно говориться, воно в дійсності буде в дії. Треба дивитися на дії, що відбувається.
Ви за Сирію згадали. Блумберг пише про те, що нібито росіянам зараз вдається домовитися про збереження своїх військових баз у Сирії. Тривають переговори, щоб лишити ці бази у порту Тартусі та на авіабазі Хмеймім. І у Міноборони вважають, що досягли Російської Федерації, що досягли з цього питання там певного успіху. Це що означає? Що тепер можливі продовження операції Російської Федерації у Африці? А чи і від чого це все залежатиме? Правильно ми розуміємо, що в якійсь мірі і від Туреччини?
Давайте так. От коли домовляться, тоді будемо обговорювати. Те, що вони там крутять задом і намагаються зберегти, звичайно, хочуть. Але там три гравці. Це Туреччина, Ізраїль і Сполучені Штати Америки. Нафіга їм там ще Росія, велике питання. І навіщо Туреччина ще там російський порт в Тартусі, який вони незадоволені собі б контролювали. Тому я думаю, що там, можливо, хочуть, можливо, домовляться, я це не виключаю. Але я вас запевняю, там це стільки буде їм коштувати, З такими нулями <laughs> і все, що з цим пов'язано, в обмін на щось, якщо домовляться. От коли домовляться, тоді будемо це обговорювати. Я підозрюю, що там досить важкі перемовини йдуть. Тому що взлітати, я сумніваюся, що їм дадуть з цієї бази. Нахіра тоді їм та база потрібна буде? Ну там бомбардувати не дадуть, як вони там робили в 2014-2015 році, і так далі. Дозаправка може бути, і то під питанням. Тому я ставлю на те, що з більшою часткою ймовірності їх туди випруть і запитувати не будуть.
І все. Зараз широко в інформаційному просторі обговорюється тема контингенту, залучення контингенту військових з країн НАТО в Україну. Про що говориться? Про те, що після завершення війни сюди зможуть приїхати європейські війська для того, аби контролювати припинення вогню, умовно, так? І що, мовляв, Трамп вже виступив за таке рішення, американських військових тут не буде, але він підтримує, Трамп, ініціативу Макрона, так? І це його ідея, зрештою, от, направити сюди війська із 40 тисяч. З'їздив Макрон у Польщу, поляки сказали, що не підтримують цю ідею, що, мовляв, вони не будуть відправляти сюди війська. Скажіть, будь ласка, наскільки ця ідея може бути реалізована на практиці у майбутньому? Припустимо, Трамп змусить Путіна припинити вогонь, а як змусити Путіна погодитись на те, що тут будуть війська НАТО в Україні контролювати ситуацію?
Яка Путіна ніхто запитувати не буде. Це не ідея, це ідея Макрона, але це більше ідея Трампа. Це позиція американців, що європейці повинні в тому числі надсилати свій контингент, витрачати більше на оборону. Українську армію, скоріш за все, масово скорочувати не будуть. Це ж цей контингент. І українська армія десь 500-700 тисяч. Оплачувати весь цей банкет будуть європейці. Трамп за це платити не збирається. В основному Німеччина. Так? Ось, якщо європейці будуть щось там вийожуватись багато, він влупить їм мита на 10% на їхні товари, так? Швидко все прийде туди, куди потрібно. Тобто це позиція адміністрації, що європейці повинні платити. Особливо багато повинна платити Німеччина, яка крутила фіги Трампу, коли він там був президентом. Я думаю, що питання 3% ВВП буде вже стояти для країн НАТО. Тому що Трамп, скоріш за все, в ту конфігурацію, яка вибудовується, Україні будуть надаватися американська зброя, але за європейські гроші. Тобто Трамп взагалі не проти продати зброю, <laughs> тільки за європейські гроші. Там, да.
От так що така от позиція буде. Ну, це не миротворчий контингент, це більше стабілізуючий контингент, тому що миротворці це треба через Радбез ООН пропускати, а цього не буде, тому що росіяни зможуть заблокувати.
Угу. Угу. Да.
Те, що там росіяни там щось будуть там проти, не проти, їх ж вже ніхто запитувати не буде. Ну, просто, а?
А чому поляки проти, пане Тарасе? Чому поляки проти?
Ну, зараз проти, потім прийде проти, потім Трамп прийде, поговорить по душах, що там до чого. Я щось підозрюю, що будуть міняти думку. Я думаю, що ставка Трампа в Європі – це Франція, Британія, Польща, країни Північної Європи. Це кістяк. Британців, французів він хоче запихнути в цей контингент, поляків в тому числі. І така буде конфігурація гарантій, що вони матимуть, це будуть як країни НАТО, і напад на них буде вважатися нападом на країни НАТО.
На НАТО.
Да? Тобто Україну начебто не будуть приймати в НАТО. Це ще питання, чи буде Україна, чи зможе Україна повернути кордони 91-го року. Я вважаю, що як іде тенденція, Україна має всі шанси повернути кордони 91-го року. Але це дуже великий збіг обставин повинен бути. Україна повинна напружуватись в виробництві власної зброї. І може так статися, що Україна може повернути свої кордони. Ми можемо побачити, як будуть драпати російські війська масово, так? От в тому сценарії, який я говорив, роздовбати газорозподільчі мережі Москви, якщо там буде хаос. Ну, хто сказав, що вони там драпати будуть, як, наприклад, асадівська армія. Тим більше удар в Сирії – це досить вагомий, це такі по імперських почуттях і всіх цих зет-патріоти, вони говорять, все, ми програємо, давайте тут зупинятися, фіксувати збитки, почекайте, почекайте, зараз вам ще кіно буде.
Угу.
А війська, да, там різний контингент від 40 до 150 тисяч, до речі, називалося там, да. А ось, ну, я тільки за, не виключено, що він там буде, наприклад, в Одесі, в Дніпрі, наприклад, стояти. Не факт, що на лінії розмежування, в Харкові може стояти. Десь так, я поки що бачу, але те, що європейців нагнуть, хто там не буде слухати нову політику Трампа, будуть бити по потилиці, вічливо спочатку, а потім невічливо.
Угу.
Сказати плати, нас це не обходить. Європейці повинні витрачати більше на оборону, так? Ось, і в тому числі забезпечувати свої війська.
Wall Street Journal написав про те, що Трамп кулуарно просить уже європейських лідерів переконати Китай тиснути на Росію, щоб припинити війну. І вже відбулася зустріч Сі Цзіньпіня з Медведєвим, де Сі Цзіньпін нагадав Росії, Медведєву про принципи недопущення розповсюдження конфлікту і вказав на необхідність розрядки ситуації. Ну, це ж так публічно навіть те, що ми знаємо, що там було не публічно, так, в кабінеті там можна лише здогадуватися. А Китай буде більш активним після інавгурації найближчим часом, щоб закінчити війну? Як ви думаєте, вони тиснутимуть на Росію?
Так. Так, <laughs> тому що китайці хочуть закінчити війну до того, як прийде до влади Трамп. <laughs> Тому що, я розумію, прийде Трамп, їм гайки будуть. Він, ну дивіться, Трамп, коли влупили по росіянах в Сирії, зробив вже твіт, показав, що ви лузери все програли, нічого гарантувати не буде. І там вже була відсилка, треба, щоб підключався Китай. І дивіться, китайці одразу ж просто викликали Медведєва, просто одразу ж, <laughs> і щоб давати йому по вухах.
Угу. Угу.
А ну вони почули те, що почули, що росіяни, ну там шиза продовжується, що вони нічого не збираються робити, і тут тиск, звичайно, буде. Китайці дуже хочуть закінчувати швидше, тому що прийде Трамп, Трамп буде розмовляти з ними зовсім іншим тоном, да? Як він вже намагається. От коли Трамп викликав Сі Цзіньпіня до себе на інаугурацію, це фактично демонстрація вже тут, хто в домі хазяїн. Приїжджай, поки там тут почти присутствием покажи, хто тут до господара приїжджай. І до цього, то і правда відмовився там, да, незручно вийшло, але це вже демонстрація тиску на Китай.
Угу.
Тиск на Китай буде зростати.
Угу. Пане Тарасе, дуже вдячна вам за розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy з нами був на зв'язку. Друзі, підтримайте коментарем та вашою вподобайкою. Бережіть себе і до зустрічі.